Сьогодні десяту копальню відвідав голова вугільного департаменту Анатолій Корзун. Розкажіть, які питання все ж таки обговорювали?
Так, дійсно, сьогодні Анатолій Васильович Корзун і керівник будівельної галузі міністерства Коровка відвідали шахту номер десять. Перед тим вони були у Луцьку і зустрічалися з головою облдержадміністрації Гунчиком, а сьогодні зранку вони на десятій шахті. Після того вони їдуть в Сокаль, де буде прийом програми як Львіввугілля, так і Волиньвугілля. Головні питання, які я ставив перед Анатолієм Васильовичем, якого я знаю вже, мабуть, більше десяти років, це що нас чекає по десятій шахті. Перша відповідь – вісім і дев'ять десятих мільйона в кінці цього тижня або на слідуючому тижню, це перед Днем Шахтаря, повинно піти на десяту копальню. Це дасть змогу закрити заробітну плату, однозначно не порішає всіх питань, тому що треба ще закрити і кредитні ресурси, які бралися, але тим не менш це хоч якась віддушина. Головне, щоб Мінфін випустив ці гроші. Слідуюче питання, що чекаємо ми по десятій шахті, бо ж п'ятдесят мільйонів із ста міністерство зняло з фінансування цього року по десятій шахті. Ну, відповідь мене, як міського голову, не задовільняє, і відповідь, безперечно, не конкретна, тому що очікувати якийсь мільйон в кінці, мільярд, вибачаюсь, в кінці року, це, ну, великий сумнів. Якщо депутати Верховної Ради дуже важко проголосували за сто мільйонів на вугільну галузь на десяту шахту, то говорити за мільярд тут не приходиться. Хоча блажен, хто вірує, і я сподіваюся, що ці кошти надійдуть. По діючим шахтам також обіцяно, що до двадцять п'ятого числа, максимум двадцять шостого числа, буде заборгована зарплата по діючим шахтам закрита. Вона буде закрита за рахунок чого? От якраз тих п'ятдесяти мільйонів, які зняті з десятої шахти, і сто п'ятдесят мільйонів, які будуть зняті і вже зняті з реструктуризації, тобто закриття шахт. Таким чином, ще раз хочу наголосити, і по десятій шахті, і по діючим шахтам повинні до Дня шахтаря піти серйозні подвижки по заробітній платі. На жаль, на розвиток не приходиться говорити у зв'язку з тим, що у бюджеті України на розвиток вугільної галузі нічого практично не передбачено.
Вікторе Борисовичу, розкажіть, будь ласка, як відзначатиме цьогоріч Нововолинськ свою річницю, шістдесят шосту річницю з дня заснування міста, а гірники своє професійне свято?
Місто, як завжди, буде визначати як місцеві, так і державні свята, і День шахтаря, і День міста. Безперечно, більше буде заходів на День Незалежності України, це ювілейна дата, двадцять п'ята річниця Незалежності України. І сьогодні за незалежність України наші хлопці на Сході проливають свою кров. Тому це буде центральним святом. Але я хотів би зауважити, що двадцять першого числа, це в неділю, на кордоні будуть проходити традиційно Дні добросусідства. Це між Іваничівським районом, Нововолинськом і гміною Мірче. І я запрошую всіх взяти участь в цьому дійстві. двадцять другого до Дня Незалежності до нас приїде невелика кількість, але все ж таки гостей з-за кордону на святкування двадцять п'ятої річниці Незалежності України. двадцять третього буде святкуватись День підняття нашого державного прапора. Ну і двадцять четвертого буде День Незалежності України і від параду вишиванок, і від е, змагань по автоспорту, які пройдуть в районі е, Кроноспана. На це ми знайшли спонсорів, будуть виділені певні кошти. Я думаю, для молоді це буде цікаво. І завершуючи е, різними заходами культурного значення, концертними програмами і таке інше. Безперечно, ми не будемо помпезно робити. На жаль, сьогодні йде на Сході війна. І якісь там феєрверки, як ми робили раніше, сьогодні не до того. Але я сподіваюся, що ці свята пройдуть організовано, в гарному настрої, і наші люди будуть задоволені. І не тільки нововолинці, але і гості, які приїдуть до нас. Ну і на рахунок Дня шахтаря, Дня міста. двадцять восьмого, тобто остання неділя серпня, День міста, День шахтаря. Я тільки що озвучив, що нам обіцяно все ж таки поправити трішечки хоча б настрій шахтарям і виплатити їм заборговану заробітну плату. Але я зустрічався з генеральним директором, з профспілками, і вони будуть рішати, як зробити. Чи, наприклад, в суботу зробити урочисту в Палаці культури, нагородити всіх, а в неділю тільки концертні програми, е, якісь атракціони, виїзна торгівля, щоб люди могли е, десь і відсвяткувати, і отримати гарний настрій.
Або робити це в неділю урочисту разом з якимись заходами. Це питання ще остаточно не вирішено. Як вирішать гірники, так ми і зробимо. І однозначно я сподіваюся, що треба все зробити для того, щоб люди отримали зарплату. Ну яке ж свято, якщо не буде на столі і до столу. Тому все в тому плані робиться і обладміністрації, і тут ми на місці працюємо в тому плані. Тому і відбулася от така от зустріч з головою департаменту Анатолієм Корзуном.
Вікторе Борисовичу, скажіть, будь ласка, що зроблено у місті до свят? Які заходи, як з благоустрою маю на увазі? Що зробили, що ще планується зробити?
Благоустрій в місті не повинен робитися до свят, він повинен робитися постійно. Це освітлення вулиць, це асфальтування вулиць, ямковий ремонт, озеленення міста, прибирання міста і так далі, і так далі. Але до свят ми дійсно, як завжди, будемо залучати підприємства і організації, будемо просити, щоб ми чище наші вулиці зробили, гарніше ми їх зробили, десь підбілилися, десь підкрасилися, десь покосилися, прибралися, вивезли сміття, яке, можливо, накопили за останнє. Це до свят буде робитися. Все інше, воно робиться методично і постійно, і буде робитися. Сьогодні, слава Богу, ми маємо можливість робити благоустрій і десь на таких вулицях, там як Чайковського, Агатангела Кримського, Тиха, тобто на околицях міста. Але не забуваємо і за центр. Тобто роботи ведуться постійно, а не тільки до свят. І так буде. Ну, принаймні, я як міський голова цього обіцяю.
Вікторе Борисовичу, у вас досить напружений кожен день робочий, тиждень. Ви проводите чимало нарад, зустрічей. Відомо, що вчора був прийом громадян з особистих питань. З якими з проблемами найчастіше звертаються до вас нововолинці?
Ви знаєте, я би хотів, безперечно, щоб міський голова займався перспективними питаннями. Але так уже склалося, що не тільки от я, міський голова, всі міські голови повинні займатися і перспективними питаннями, і щоденною рутинною роботою. Це від підготовки до зими, асфальтування доріг, косіння газонів, розбирання скарг мешканців, можливо, навіть помирити треба сусіда з сусідом, ну, питань дуже багато. І останній мій прийом показав, що питання різноманітні. Від матеріальної допомоги Проплат за комунальні платежі, от одна жіночка прийшла і каже, у мене прописаний внук, у мене прописана невістка, а я не можу заплатити за комунальні платежі, щось допомагайте. Складно це зробити, але якщо їм вигідно бути там прописаними, то, мабуть, тоді вони повинні і подумати, а чи вигідно їм платити комунальні платежі без субсидій. Тобто кожен повинен рішати за себе. Я не можу закрити всі питання, які сьогодні стали перед державою, і е, враховуючи політику е, держави, Кабміну, Верховної Ради і так далі. Є питання комунальні, але мене, от, наприклад, на особистому прийомі дещо е, стурбувало те, що всі негаразди, які є в нас в державі, вони скидаються на міських голів. От три людини до мене прийшло, що ніби міський голова відмінив пільги на телефони. Але це не міський голова відмінив пільги. Коли голосувався, бо люди голосують не тільки за міського голову і депутатів місцевих, вони ще голосують за депутатів Верховної Ради, які приймають державний бюджет, за партії, за президента і так далі. А коли приймався бюджет, на жаль, оці пільги по телефонам, і не тільки по телефонам, це і пільговий проїзд пенсіонерів, це харчування дітей молодших класів, це маса, або профтехосвіта, це маса питань, які не закриті були в бюджеті, в тому числі і по шахтарям. Дотація на собівартість тони вугілля також відсутня. Но чомусь ці питання ставляться перед міським головою? А депутати Верховної Ради приймають бюджет. Потім через декілька місяців дійшло, що, мабуть, не відмінивши пільги, не закладати кошти робити не можна. Це антиконституційно. Прийняли рішення профінансувати ту ж саму профтехосвіту, той пільговий проїзд і пільги, наприклад, по телефонах. Але президент не підписав. То чому питання ставляться, що міський голова відмінив ці пільги? Ми і так стараємося з міського бюджету згладити оці нестиковки, які є між державним бюджетом і існуючим законодавством. Тому я би хотів, що ці, я от, до речі, звертався до свого колеги Саганюка Володимир, кажу, а в тебе є такі скарги? Ні, в мене нема. От, щоб ви розуміли, що це не примха міського голови або депутатів міської ради. Цих пільг не передбачено в бюджеті України. А бюджет України міський голова разом з місцевими депутатами не приймає. Тому оці речі мене найбільш бентежать, турбують, бо я не вирішу їх. Там, де я можу підставити плече, допомогти людям, я це зобов'язаний робити. Це все я не закрию. І це мене найбільше бентежить.